Можна ж, в принципі, побитися з патрульною поліцією і сказати, а я хочу їхати на червоний, тому що мені Конституція що забезпечує? Вільне право пересування. А де в Конституції сказано, що я не маю їхати право на червоний колір?
Третя світова вже почалась. На жаль, це не перший збройний конфлікт в історії людства, однак завдяки цьому ми можемо надолужувати досвід попередніх збройних конфліктів. Так, у кочових стародавніх племен з Середньої і Азії і Далекого Сходу е, існувало правило: за паніку у війську могли покарати одразу цілий десяток або сотню е, того бійця, який проявив паніку. Тому кожен учасник, наприклад, монгольського війська знав, що якщо він буде переживати, панікувати і поширювати панічні настрої і новини, які розкладають дисципліну війська, він буде покараний разом зі своїми побратимами. Завдяки цьому зростала міць, наприклад, монгольської армії та монгольської імперії. Дисципліна та жорстка відповідальність. Сьогодні ми живемо в демократичній Україні і не можемо встановити таку дисципліну. І цим користується наш ворог, щоденно закидаючи нам в інформаційний простір панічні новини. Тому ми заснували Центр протидії скигленню на нашому ютуб-каналі. І зі мною сьогодні знову, як завжди, мій друг Андрій Ткачук, майор Збройних сил.
Привіт, Тарас Боровський, адвокат, волонтер. А, тар... Інструктор, інструктор, до речі, по стрільбі, приходьте до нього стріляти. Ем, слухай, тоді виходить, що така колективна відповідальність була в азійців. Ну, тобто, і загалом це е, філософським концепціям в Сході і Заході відповідає. Якщо на Заході у нас є концепція, де перш за все одна людина, то бачиш, навіть в азійців з тисячі років тому вони вже закладали цю таку колективну відповідальність. Питання того, що ну от ви в банді відповідаєте, і зараз навіть я дивлюсь, як в Японії, доволі досі там ще з дитсадочків діткам прививають якусь колективну відповідальність. Як ти вважаєш, який наш шлях більш правильний? От сьогодні такий наш важкий виклик в суспільстві, все ж таки, і ключова наріжна червона нитка нашого шоу, <laughs> нашої програми, це боротьба з, з кигліями і з розповсюдженнями паніки. От тут питання як? Тут застосовувати колективну якусь відповідальність чи особистісну краще?
Переконаний, що Україна європейська держава, і у нас завжди е, приживалась е, концепція «я», так само концепція е, одиночного якогось господарства, одиночного успіху, одиночної відповідальності, одиночних е, якихось прав і обов'язків. Тому я не е, прихильник колективної відповідальності. Адже, адже в Азії, це ми говоримо про, там, наприклад, монгольські е, племена, а от в Китаї там могли вирізати цілі села, цілі регіони.
ховати. Історія знає випадки вбивства дуже багатьох людей.
Було таке. Бачиш, то, що нас розділяє насправді екзистенційно з росіянами. Вони теж проповідують ці колективні покарання, колективні історії. І те саме робили вони за часів совєтів в імперії, де піддавалися покаранням теж цілі села, цілі е, е, такі родини. Слухай, бачиш, і я тоді, знаєш, от у нас зараз тема, яку я хочу запропонувати, стосується теж прав і свобод, і водночас відповідальності і покарання. Тому що якщо є свобода і можливості, значить, відповідно, є і обов'язки, і покарання. Це теж, мені здається, наріжний принцип якихось сучасних викликів, якогось громадянського суспільного договору, який все-таки Конституція регламентує. І нам дуже часто розповідають ухилянти, люди, яких там пакують на вулиці, кричать «Конституція, Конституція, мене щось обмежують». Я б хотів би, давай спробуємо так базово в цьому випуску дати розуміння, що таке Конституція, як вона працює і чи може вона е, уберегти тебе е, як людину від армії у вільному пересуванні і всьому іншому.
Так, будемо говорити постулатами. Конституція – це основний закон України. Ми не даремно святкуємо двадцять восьмого червня День Конституції. Конституція, я би сказав, що це є один із символів, в принципі, державності. Конституція як основний закон має норми прямої дії, тобто за порушення норм Конституції ви прямо можете звертатись до суду, якщо ви вважаєте, що ваші права порушені. Однак на сьогодні часто подається така теза, що Конституція не може, чи дія Конституції не може бути обмежена навіть в умовах воєнного стану. І про це кричать всі прихильники того, що треба відкрити вільний, вільний перетин кордону для чоловіків, прихильники якихось антимобілізаційних всіх двіжух і так далі. Насправді, Конституція прямо говорить в статті шістдесят чотири, що конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. І ось таким випадком є, наприклад, воєнний стан. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватись окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень, що й відбувається кожного разу в указі президента і його схваленні Верховною Радою.
Процедура, тим паче, є правильна в е, парламентсько-президентській республіці. Тобто парламент має остаточне слово.
Поза сумнівом.
А що вас депутати обмежують?
Поза сумнівом. Товариство. Тобто реально Конституція не зупиняє свою дію, проте дія певних прав може бути обмежена. Є виключення, є ті права, які обмежуватись не можуть. Наприклад, право там на шлюб, право на звернення громадян, право на життя і здоров'я, право на особисту недоторканність, честь, гідність і так далі. Але такі права, як там право на свободу пересування, деякі моменти з приватною власністю, я говорю про мобілізацію, наприклад, автомобілів, е, яка ще толком не почалась, але багато про неї говорять теж.
Мобілізація автомобілів.
Е, відповідно,
Я уявляю, як маленькі автомобілі пакують у вантажівку.
ну це такі, і вони складаються в п'ятьох, і стає такий великий вальтрон, який там розйобує пів Запорізької області москалів, наприклад. Це прикольно було би. Загалом, товариство, тобто я вам точно доповідаю, що Конституція у нас продовжує діяти, і коли, наприклад, якісь відбуваються речі на вулиці, типу перевірка військово-облікових документів, це ніяким чином не порушує ваші конституційні права. Окрім того, дуже е, смішно інколи дивитись на людей, які там прочитали дві-три статті Конституції, уявляють, що вони стали від цього юристами, і причому вони прочитали їх вперше, там в п'ятдесят років, і починають про це всюди писати в соціальних мережах. Е, я вам дам таку пораду. Коли на вас нападе озброєний грабіжник і захоче забрати у вас гаманець і гроші, дуже гучно скажіть йому, що ви маєте право приватної власності і не віддасте йому їх. Тобто, я думаю, що це вас спасе. Ви, можливо, зрозуміли мій сарказм чи ні, але є якісь фактичні обставини, об'єктивні обставини життя.
А слухай, а можливо би це би просто ти сказав це людям, можливо, це просто здолає е, якусь, ну, кримінальну ситуацію криміногенну в країні, можливо, це просто відсіче, людина така подумає, не знали, що це обмеження.
Просто грабіжники не знали, що, що у людей є права, да, на права і право мати приватну власність, і мати там в кишені гроші і телефон. Можливо, можливо.
Ні. Давай, я от буду такий, знаєш, над журналістом. Давай будемо розкладати і пояснювати, чому от люди це все там кричать про Конституцію. Це основний закон, головний закон країни, там зі школи вчать, розповідають, що вона м'яка, жорстка, що це не стосується обкладинки, що це стосується змін до неї і, і так далі. Ці всі жарти моєї викладачки з права. Це все окей. Але все ж таки в нас є право там оскарження своїх прав і свобод. Наприклад, у нас все вирішується в судах. Спочатку це суд там першої інстанції, потім у нас апеляційний, конституційний у нас найвищий суд, правильно я розумію?
Ні, система судів виглядає наступним чином.
От поясни оцей момент.
Є суди загальної юрисдикції, які розбирають справи кримінальні, цивільні, господарські, адміністративні справи.
Значить, від вкраденої курки до вбитої сусідки.
Суди, да, да, суди першої інстанції, потім ідуть апеляційні суди, потім іде Верховний суд, і в його складі є касаційні суди з відповідною спеціалізацією.
Ага.
Це система судів загальної юрисдикції.
Чи Верховний суд основний?
Окремо, а окремо абсолютно стоїть Конституційний суд України. Конституційний суд України – це така, скажімо, більш інтелігентна, інтелектуальна установа, яка вирішує одне лише питання – відповідність певних прийнятих Верховною Радою законів або тих, які плануються до прийняття Конституції України.
О.
Тобто Конституція – основний закон, Верховна Рада хоче придумати якийсь новий закон запровадити, або вже запровадила. І тоді, якщо вона його запровадила, а він ніби неконституційний, хтось може так подумати, то оцей хтось, не кожен хтось, але є певні суб'єкти з права на конституційне подання, і от ці суб'єкти можуть звернутися до Конституційного суду і поставити, поставити питання.
Наприклад, народний депутат України, суб'єкт звернення в Конституційний суд.
Е, ні. Е, суб'єкти звернення до Конституційного суду, е, я можу помилятись, але наскільки <laughs> я пам'ятаю, хоч я і сам виступав в Конституційному суді, це Президент України, Кабінет міністрів, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, а не кожен народний депутат є суб'єктом, а лише коли вони зіб'ються в ватагу сорок п'ять плюс народних депутатів.
О. Кубку. О, тобто дивись, теоретично, оці всі люди, які кричать про порушення прав Конституції, можуть іти до Льоші Гончаренка, Верховного, давати йому лист на сорок п'ять підписів, він їх збирає і він може оскаржувати в Конституційному суді рішення про мобілізацію, про воєнний стан, правильно?
Так. Так, так, звісно.
Будь ласка, ось вам шлях. Дайте Гончаренку цю ідею, хай він, який відстоює ваші права, який кричить проти мобілізації, і, і проходьте цей шлях. От боріться за свої конституційні права. Тому що Конституційний суд, як пояснив Тарас Боровський, це не так, що вас вкрали курку, і ви пішли, і вас тут запакували, і ви кажете, це проти Конституції, і ви пішли. Тому що Конституція – це в нас такий, як не розумію, такий, знаєш, маніфест держави, правда? От, от такий дороговказ, куди ми йдемо.
Так, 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 так.
Ну ось, тому що мені здається, я Конституцію якби вивчав і конституційне право маю хорошу оцінку в університеті, він не регламентує, наприклад, правила дорожнього руху. Можна ж, в принципі, побитися з патрульною поліцією і сказати, а я хочу їхати на червоний, тому що мені Конституція що забезпечує? Вільне право пересування. А де в Конституції сказано, що я не маю їхати право на червоний колір?
Ну, звісно, звісно. Це дуже, це, до речі, дуже хороший приклад, тому що е, у нас, в принципі, діє, е, діє такий принцип, що громадянам дозволено все, що прямо не заборонено.
Ну,
Якщо ми будемо з вами читати тільки Конституцію або читати тільки дві статті Конституції, то там ніде не заборонено на червоне світло переїхати.
а вбивати людей там пише прямим текстом?
Теж, ну ні, ну там є якби право на життя, кожен має право на життя, але щодо заборон якихось, в принципі, немає ніяких.
Посягання. Ні.
Тому якщо ми будемо послуговуватися цим принципом, що дозволено все, що прямо не заборонено, і будемо складати разом Конституцію, то ми так і будемо жити.
Ні, дивись, право на життя, а відрізати ноги можна? Чи забороняє Конституція відрізати?
Особиста недоторканність теж, право на особисту недоторканність є.
Блін. Я поняв.
От.
Треба подумати, що виписати з Конституції ті речі, які можна. Бачиш, червоний колір можна?
Да, це точно.
А державна власність захищена Конституцією? Чи тільки приватна?
Державна власність захищена.
Не, бачиш, скільки в нас тут цих муток.
Захищена.
Ну, як мінімум, можете тепер битися з поліцейським, що вам на червоне світло не можна. Або перевищувати швидкість, до речі. Вас зупинили там на трасі, можете починати йому за конституційні права втирати.
Головне, носіть з собою завжди Конституцію, да, під мишкою, і ви будете найрозумнішими.
Так, Конституцію. Так, буде супер.
Так.
От і, власне, давай переходимо до наступної тематики, яку зараз всюди розганяють знову, як і безліч тем. Це питання майна.
Що хочуть людей забирати майно. Тобто,
Ну, не просто у людей. У людей вже давно хочуть забирати майно. А от зараз несуть...
але оце ті люди, які підходять на вулиці з ножичком
Да. Несуться, несуться заголовки наступні. У ухилянтів будуть забирати майно та блокувати рахунки. Е, насправді, товариство, ми колись уже розбирали в цій студії цю тему. Е, тема вічна. Е, не тільки у ухилянтів можуть забирати майно, е, у всіх громадян можуть забирати майно, якщо ці громадяни є боржниками.
і блокувати рахунки.
Якщо, наприклад, я поставлю машину в неналежному місці, і мені випишуть штраф за парковку в неналежному місці, я його не оплачу, і е, ця постанова про накладення на мене штрафу буде передана в виконавчу службу для примусового виконання, виконавець одразу ж заблокує мені рахунки.
Рахунки. А хто виконав, а хто заблоковує рахунки?
Так. Державна виконавча служба.
А вона може заблокувати футбольні рахунки? Ну, зараз Динамо програє в Європі, і ми заблокуємо цей рахунок.
<laughs> Ну, я думаю, що якщо це Баришівського району, то, в принципі, може.
<laughs> Печерський суд ще.
Там суд, там дуже <laughs> серйозний суд був, я пам'ятаю, тому я думаю, що там і виконавча служба теж міжгалактичного масштабу. Відповідно, товариство, якщо ви боргуєте банку гроші, у вас так само можуть заблокувати рахунки, стягувати звідти кошти. Якщо ви боргуєте великі гроші, у вас можуть, е, вам можуть накласти арешт на майно і е, застосувати звернення стягнення по відношенню до вашого майна, тобто примусове вилучення майна. Не тільки якщо ви не заплатите штраф від Т Ц К, а і будь-який борг будете мати по будь-якому штрафу, перевищення швидкості, будете мати борг перед банком, борг перед якимось кредитором, який вам позичив гроші. Якщо ви розіб'єте комусь машину, попадете в Д Т П, у вас не буде страхов-, страховки або буде страховка, однак страхова звернеться регресно до вас там по якимось причинам, і ви будете боргувати страхові або будете боргувати тому, кому розбили машину, вам так само будуть блокувати рахунки і застосовувати різні інші дії, заходи примусового виконання вони називаються, які будуть вас спонукати до того, щоб ви ці проблеми у своєму житті вирішили шляхом погашення боргу. Відповідно, не тільки у ухилянтів хочуть забирати майно.
Слухай, а ми ж можемо тоді казати, у військових, військовим приготуватися, будуть забирати майно і блокувати рахунки.
Я знаю багато військових.
Українським військовим будуть блокувати рахунки.
Звісно. Я знаю багато військових, у яких є е, якісь проблеми, наприклад, е, з банківськими установами або з якимись там кредитними установами. Це абсолютно нормально. Військові – це зріз суспільства, і там такі самі проблеми, як у нас з вами.
Бачиш? Бачите? Тобто тут питання в тому, як заголовок написати. Просто чесно, я вам скажу дуже відверто. Е, От вас використовують як таких лохів. Ну, вас використовують всякі блогери, телеграм-канали для того, щоб набити собі підписників, набити собі переглядів і продавати дорого рекламу. Розумієте? От вони написали, ухилянтів будуть забирати майно. І ви всі такі побігли, божечки, будуть забирати майно, будуть забирати майно. Послухали дві хвилини якогось долбойоба, який вам розказує маніпулятивні речі. Ви йому набили переглядів, а він за ваш рахунок пішов рекламу продав. Він вам і не поміг, він вас зманіпулював вами, він навів е, паніку і скиглення в країні, підіграв на руку ворогу і ще на вас заробив грошей. Де в цій всій схемі і де ви в цій, цьому ланцюжку ви? От просто дайте собі самі відповідь на це питання.
Не слухайте тих, хто поширює паніку. Слухайте нас. Я вам кажу відверто. У ухилянтів за штрафи, які виписані Т Ц К, навряд чи хтось буде забирати, наприклад, квартиру або автомобіль, тому що штраф нікчемно маленький в порівнянні з вартістю, наприклад, тої ж квартири. Тому е, не ведіться на провокації, не читайте псевдоновини, не слухайте псевдосенсації з уст незрозумілих вам людей.
Максимум, що вас заберуть холодильник і куртку. Тому будьте чемні, підтримуйте сили оборони і красиво.
Один кросівок.
Що?
Я заберу один кросівок, якщо будете скиглити. Прийду до кожного.
О, понял? Дякуємо. Бережіть себе, будьте чемними, підтримуйте сили оборони. Дякую, Тарас.
Дякую, Андрій.